Так, всім привіт. Сьогодні 19 січня. Буду розбирати мотор. Подзвонили, сказали, що будуть купляти колінвал. То буду розбирати. Капець, не можу зняти головку. З прокладки зняв, а що шпильок не хоче злазити. Посюди отак вилазить ломиками. Шатаю, шатаю, не можу цей снять. Короче, еле сняли. Мамку погукав, щоб трохи помогла. І все ж таки сняли. Такі тут клапана. Такі от поршні. Еле сняв. Поржавіли шпильки, і тому не злазило. Трохи ведешкою пшакав, пшакав. Мамку погукав, і вилізло. Щоб трактор не заводить, зараз придумаю на брус якось лебедку поцепить. Щоб трактор не заводить. Якось буду думати, як її цеплять. Щоб поддон снять. Ну, масло злить і поддон снять. Короче, кинувся піднімати. Ту лебедку закусило щось і не хоче піднімати. Прийдеться йти шукати стару лебедку. Такі от діла. Ще опять лізти знімати, опускати якось ще треба. Хорошо, що друга лебедка есть. Ота синя ні вгору, ні вниз не йшла. Закусила. Отак цепком підцепив. Підняв. Так, масло злив. Поддон сняв. Кришку передню теж сняв. Центрифугу сняв. Ця кришка стояла на тому моторі. Ми сняли з цього мотора, поставили на той, бо та трохи новішого образця, ця старого. Ну і там, щоб тут не прийшлось би варити на турбіну. Розібрав. Ось о, корінний R1. Ось шатунний.
Шатуни теж R1, забув сказати. 14 років назад коленвал брали новим. І у нас один долбень взяв ЮМЗа. І в нього, короче, застукав мотор. І точили потім його. І тепер ще, мабуть, треба його точити. Продаються топливні з форсунками. Ось СМДовська форсунка. Ой, форсунка <laughs> топлівна з форсунками йде. І юмзовська топлівна з форсунками теж йде. Що ця 1000, що ця 1000. Так, на сьогодні все. Більше сьогодні вже крутити не буду. Треба йти управлятися, потім ще посилки пакувати. Буду завтра вже крутити після школи. Школа мене вже задовбала. Не дає нормально щось поробити. Ну, хоча я і не такий, що прям роботяга. Бо в цьому році вже заканчую 9 клас і буду йти на тракториста. То треба вже, можна сказати, розуміти, що тут робити. То в цьому році вже заканчую і поступаю на тракториста. Завтра витягну колінвал, гільзи і покажу, в якому стані блок. За блок буду просити 8 тисяч. Головку ще продаю. Кому там треба, за 5 тисяч продам. Кому кришка клапанів треба, за 500 гривень отдам. Ще воздухан ось продаю. О, корице. За 300 гривень сам воздухан, а хто буде брати з колектором, то 500 гривень. Ось ще такий теж колектор продаю. На тому ЮМЗі з великою кабіною стояв, тут уже хлопці самі варили. Ну, вихлопна все стає. Хто там бачив, 1000 гривень за нього хочу. Ось ще такі колектора продаються. Новий, нового зразку. Це старого. Це нового, це нам давали вместе з тим юмзом. 1300 гривень за нього хочу. Ось ще такий фільтр продається. СМДовський. Батько його переробив на тирсовий. Це на цьому моторі він стояв.
300 гривень за нього хочу. Ну, кому ще треба кришки, промежуточна. Ця, які там, передня кришка, кому там треба. Центрифуга кому там треба теж. Батько центрифугу міняв перед війною, чи нову купляв, чи з реставрації. І цей не продаю це. Він вже тут підушатаний. Ось ще насос масляний з ЮМЗа. Тугий. За 1500. Ось ще блокировка продається з МТЗ за 500 гривень. Все робоча. Батько її викинув, не треба, сказав. Знайшов ще воздухан з комбайна Ніви за 800 гривень. Ось посилки пакую, ще бак осталось запакувати. Оце ж хочу трохи попродавати. На ЮМЗа купити там стопи, повороти, проводку. Зробити, щоб були поворотники, стопи, габарити. Ну, щоб був окультурений. Ось мій номер. Кому треба, дзвоніть по поводу там запчастин, кого цікавить. Все, до побачення. Буду заканчивать відео. Бублик. Бублика хоч побачили, да? Бублик. Ну все, всім пока, до нових зустрічей.